Так, вітаю на каналі. Сьогодні у нас 26 квітня, локація північ Волині. Садимо фундуковий сад. От, на ведмежому горісі. Саджанці в контейнерах. Ось така якість саджанців. От. Міжряддя 5 метрів, в ряду 3 метра. Так, показую. Просто викопую яму, на дно даю яраміла, без поливу, без нічого. Ґрунт дуже вологий. Дощ ішов вчора цілий день. От, повністю вологий, без полива. Потім то все замульчую. І отак воно буде ціле літо. Поливатися може раз в літі. Переїдеться кубом, полється і все. Поки сажу два ряда, там вже посіяно. Експериментальні саджанці. Так, тут садимо Макдональд, Караманівський. От тета для запилення, той ряд посажу Джеферсона. Побачу, як він буде в себе поводити в нашому кліматі. То що за Джеферсон замічено підмерзання, ну то щось я не рискую ним повністю все садити. От, Макдональдс сажу так, як свої саджанці. От. Ну, там буде видно. Штамп 80 см. От, стандартний. І такі саджанці. Тут ще лишилось трошки. От. Ну, така ділянка. Гектар. От, ще там трошки лишилось досадити. На сьогодні буде все. Якось так. Всім удачі.